Доброго дня, ми з Оклахоми. Я нарешті намагаюся все різдвяне вже прибрати. Дерево в моїй кімнаті. Джульєті надала завдання, вона зараз там яслі Ісуса обматує і в коробочку. Так що будемо міняти декорації. Ну, <laughs> міняти, ну, типу, мабуть, на День Валентина я щось ще трошечки прикрашу. Небагато, в мене багато нема. Але <laughs> час, вже час, вже завтра хрещення. Навіть наш святковий сезон підходить до кінця, так що можна вже прибирати. Я навіть це дерево вже не включала майже 2 тижні, ну, може, півтора. Так що треба все прибирати. Час. Прибирала, Джашик умудрився побити мою вазу, блін. Чи вазон, чи, ну, така гарненька була. Ну, ви пам'ятаєте, мама тільки дала мені її недавно перед Різдвом. І куди я оцю фрукту буду тепер класти, га? Заходжу я в кімнату Гейба.
Це що таке? Це що таке? Бідний манго. Ти тут його вже сторожиш, да? Ти сторожиш. І сонний, який ти безсовісний. Капець. Капець. Що це таке? Ага. Ти мені не з'їш мого манго, ти. Турок малий. Турок малий. Турочок ти такий дурной.
Ми з Оклахоми я в школі Скарлетт збрасую. Вона вже вийшла, але ми запізнилися сьогодні. <laughs> Ми запізнилися на дорозі. Якась вантажівка була з такими длинними товстими досками. <laughs> Майже мені нагадала кіно «Фінальна дистанція», чи як ви там у вас перевели, коли бревна попадали. Ну, це не бревна, слава Богу, там бревен не було, але такі великі доски. І вони у нього попадали на інші, ну, сторону. Коротше, я не бачила, щоб хтось постраждав від цього. Але <laughs> ми просто стояли, просто тупо стояли. Я так, блін, кажу, ми запізнимося. Я заїхала в школу в 8:03. 8:03. Я сподіваюся, що її там пустять. Я на всякий випадок чекаю. Хоча я бачу, інші люди теж запізнюються. Просто я не знала, чи через офіс треба йти, чи ні. Каже, не треба. Каже, ну, пішла сама. Ну, добре. Так що от це в перший раз, що ми запізнилися от так. Я думала, все, це, мабуть, якусь роботу почали. Ну, там дійсно почали роботу на цій вулиці, на цій дорозі, куди ми їздимо зазвичай. І я вже собі в голові думаю, які треба інші дороги, щоб їздити, якщо це буде кожен день. Але ні, то просто була аварія така. Але все добре, буває, що ж таке. Їду додому. Джашика сьогодні в садочок готую теж.
До садочку. Так холодно на вулиці, повітря. На сьогодні буде дуже холодно.
Нагороду за кращу маму року отримує Марина. Блін, приходимо до <laughs> садочку. І, ну, там одна вчительок стоїть на дверях і всім Каже, добро, ласкаво просимо, туди-сюди, нас пускає, вітає там нас. Я бачу, що нібито вона в піжамі. А потім думаю, та ну, та ні, мабуть, такий outfit у неї, ну, Америка, блін, <laughs> ви ж розумієте. Коротше, привожу малого, а діти: "А ти чого не в піжамі?" Я так кажу: "А що, сьогодні піжамний день?" Так, я так, блін. Я кажу, я не подивилася, я кажу, я не подивилася. І зазвичай вчителька, якщо щось, вона висилає смс-ку. Я розбалувалася, от чесно, я розбалувалася. Такого до цього не було смс-ок, і ми читали. Цього разу Марина, блін. Малий розстроєний, так що я їду <laughs> розочарован. Я їду додому за піжамою і привезу йому піжаму. Бо Марина, бо мама не додумала, коротше. Треба виправляти помилки.
Піжаму я збросила, і зараз я приїхала до Алді. Мені вчора замовили Наполеон. Ми почали переписуватися з цим чоловіком, який замовив. А потім каже: "А я можу і два купити". Я кажу: "Ну, якщо вам треба два, я зроблю два. Давайте два". <laughs> Так що я роблю сьогодні два Наполеона, але для одного клієнта. Мені треба підкупити молоко, масло на заварний крем і, ну, не тільки на заварний крем, масло мені і в тісто треба, і ванилу. Так що, ну, я впевнена, що я куплю більше, ніж те, що я вам тільки що сказала.
Показую швиденько те, що <laughs> я купила, типу молоко, ванила і масло, як я хотіла, але далі. Далі у мене дві такі шоколадки з лісним горіхом, білий шоколад, дві упаковки Knoppers, отакі з лісовим горіхом і такий білий шоколад. Hershey's, дві упаковки, дві отакі молочні шоколадки. Тут у мене бананові мафини з горішком. Тут у мене міні мафини з шоколадними шматочками. Тут в мене печиво з шоколадними шматочками. Тут в мене лосось з приправами медитеріанськими. Тут в мене свинина кусок, лимон часник. Тут в мене бельгійські вафлі, шоколадні. Мама, от тортики повернулися. Мама їх завжди купляла в себе. Ви розумієте, що я не їм. Це вже третій день я не їм. Я п'ю соки або чай, або бульйон. <laughs> Я не знаю, чого це я купила, це йде в морозилку, бо їсти не можу. І діти, ну, ні, ну якщо захочете, вони можуть, але я щось сумніваюся.
Еклерки для Скарлетт, вона у нас саме найбільше їх полюбляє. І отакі тут, типу, тівтільки із лосося.
Так, звішую масло, скільки мені потрібно на два наполеони. Буду починати терти його, холодне масло. З мукою потім змішаю, горілкою, водою, сіллю. І буду замішувати тісто. Сподіваюся, що к тому часу, як мені потрібно буде їхати за Джашиком, я зможу це все перемішати, поставити в холодильник на 2 години. А потім за Джашиком, Джашика привезти, поїхати за Скарлет, приїхати після Скарлет. І, ну, повинно, я думаю, я вкладуся в 2 години, і можна буде вже починати випікати після цього.
Тісто я замісила, вже поставила в холодильник, їду за Джашиком. Поки я місила тісто, Дені дзвонить. Я кажу, що таке? Він каже, у мене руки в тісті. Він каже, а до цього він казав, ти знаєш, коли я перевіряв твою машину на аварію, він возив в одну майстерню подивитися, скільки б це коштувало, щоб полагодити. І каже, там в інформації вони писали все про твій Suburban, вони писали, що нібито він може їздити на Flex Fuel. Але у Джульєти прям на бензобакі написано, що можна туди заливати. А якщо не можна, ну, можна зруйнувати машину. І я якось боялася, ми якось, ну, не 100% були впевнені, 100%. І каже, він сьогодні подзвонив до Chevy і dealership, і вони підтвердили, що мій Suburban може їздити на Flex Fuel. Я так, о, добре. Трошки запізно, у нас Flex Fuel нещодавно був $1.99 за галон. Це взагалі краса. <laughs> Джуліета каже, от зараз будеш їздити тільки на твоїй машині, не на моїй. Це моя машина. Я так, блін. <laughs> Ну, хоч якась гарна новина. Все ж, я думаю, навіть того Flex Fuel мій кінь жре більше за один раз, ніж Джульєтина. Ну, добре вже. Мабуть, буду їздити на своєму. Ну, так що прикольно. А не знали ми про це? У нас на кришці це не було написано на бензобакі, тому що коли Дені купив його, Suburban на аукціоні, там взагалі не було кришки.
І ми нову купляли. Так що. А могли би економити, блін, стільки грошей цей час. Скарла зі школи і купляю Flex Fuel. Він досі долар 99, а то мені Дені, бо у Дені теж Flex Fuel, він казав, що більше 2 доларів. Я не знаю, де він його купляв. Або знову воно понищилось, але тут долар 99. Я такого бензину ще не купляла, я не пам'ятаю. З часів Трампа, мабуть. Так що, прикольно.
Mom, hurry up. I want pizza.
Хтось хоче піцу, так що після цього ми їдемо до.
Так, тут 16 коржів, 16 коржів на Наполеон. Огризки, не огризки, а ну, ви зрозуміли. Також в мене тут вечеря, один стейк чекає, один стейк вже готується. Тут трохи в мене картоплі. Ну, от якось так заварила.
Julia, when you were in your room, Milo got outside twice.
Вогонь горить.
I know.
Телевізор ще не включений, але зараз включимо. Весь ремонт. Так, Наполеон 1, Наполеон 2. Це в мене 11:45 вечора чи ночі. Кому як. Йдуть в холодильник, а я йду спати.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд цього відео, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі, підписку і перегляд реклами. Я бажаю вам миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.